Так, в цьому відео ми покажемо батяра тайник, його запаси корму. Ну і наповнювача. Там у нас є мішочок наповнювачу. Навіть два. Єдине, той його другий, що такий червоненький, рожевенький. Він поганий наповнювач. Батяр його не любить, як і я. Любить його мама, бо він дешевий. Але він поганий наповнювач. Отой синій у нас краще. Фірми не буду показувати, то якісь чеські нам не заплатили. Далі у нас іде тут таке ложе у нас. Ну, молоко батяр не п'є, на жаль. Я його п'ю, тому тут приходиться його зберігати також. Тут йде все вологий корм. Ми купляємо таким ящичком. Також йдуть у нас палички. Тут палички. А ну, де вони? Тут палички з куркою, з рибою, з говядиною, з крольчатиною. Тут, по-моєму. Да, тут говядина, крольчатина. Тут риба, лосось. Не знаю, чи вам було видно зараз чи ні. Напишіть у коментарях. Но батяр чогось не реагує на то все. Його тут обкрадають, а він навіть не хоче йти зніматись. Ужас, батярчику. Ото так от. Тут такі у нас запаси. Якщо що, ми дуже вибачаємося за безлад. І тут у нас мішочок корму сухого на 5 кіло. Мішочок маленький. Ставте. Ой, вибачаюсь дуже. Ставте нам вподобайку, підписуйтесь на канал та допоможіть нам зібрати 1000 підписників. Ми будемо дуже-дуже раді.